Вітаю в Задзеркаллі, з вами Аліса. Ну і трошечки не встигла ця колода приїхати до Дня Святого Валентина, але буквально там 15-16 числа вона прибула. Але тим не менш, майже-майже. Valentine's Day Tarot. Таро Дня Святого Валентина. <laughs> Таро Дня закоханих. Ну, я в передчутті. Одразу хочу сказати, що це не оригінал, це копія Алі. Вона... Так, треба її обережненько відкрити. Вона повноформатна, тобто розмір 12 на 7. Це перша моя колода з Алі повноформатного розміру. Ну, в мене небагато колод з Алі. Зазвичай я оракули звідти замовляю, в яких я не впевнена і мені хочеться подивитися. Або таро, ну, які з якихось причин мені недоступний оригінал. Або out of print, частіше за все, щось таке. Ну, і вони всі були маленькі. 10 на 6. А ця 12 на 7 прям дуже мені. Мені дуже сподобався оригінал цієї колоди, але там не дуже сподобалась якість. А ціна там пристойна така. Я замовляла в такому дусі колоди. Мені дуже подобаються взагалі оці колоди до свят якихось приурочені. Я замовляла різдвяну і я замовляла пасхальну. Вони дуже круті, прям стиль, як я люблю, з оцих старих-старих листівок вінтажних. Зроблена колода. Це неймовірна милота, я вам їх показувала, у мене є розпаковка, будь ласка, дивіться. Але мене не дуже вразила якість. З огляду на ціну, на вартість, ну, я <laughs> задумалась, чи варто воно. І от побачила, хотіла ще от День Святого Валентина замовити оригінал, але побачила потім його на Алі, ну і прям відповідь знайшла мене сама. Тобто я думаю, що на Алі буде якість ліпша. <laughs> Як би це не звучало. Ну, виглядає прям дуже пристойно все, і прям навіть не скажеш, що це копія з Алі. Нема штрих-кода там, за яким можна впізнати. Ну, можливо, це навіть не та колода, про яку я говорю. Я просто бачила такої тематики колоду на тому ж латвійському сайті, де я замовляла інші. Можливо, це не вона. Я не буду стверджувати, можливо, оригінал взагалі якийсь інший. Ох, який зворот, боже. Якість, ну, звичайна алішна якість, що я вам скажу. Нормальна якість, мені подобається. Тоненький картон, але він не як бумажечка, ну і не дуже цупкий. Ну, середня історія, але служать вони дуже добре. От що я вже помітила.
Служать дуже добре. Покриття тут звичайний карточний лак або такий картон, ну, не знаю, як це, але тут немає ніякої ламінації, звісно. Так, я боюся <laughs> цієї свічки, я боюся підпалити, я її приберу <laughs> на інший бік. Так, тому що тут в мене лампа відсвічує, і я не можу трошки збоку тримаю, щоб вам було видніше. Поїхали. Насолоджуємося милотою. Ще раз, ще раз всіх вітаю з Днем Святого Валентина, який у нас нещодавно був. Бажаю всім кохання. Ну і дивимося. Ну, що я вам скажу? Якість гарна. Мені б хотілося трошки, можливо, трошки більш соковитих кольорів, хоча не можу сказати, що вона надто бліда. Хоча, можливо, це і добре. Знаєте, такий трошечки приглушений червоний тон, він трошечки приглушений. Я люблю таку помаду, <laughs> наприклад. Але за рахунок цього не втомлюються очі. Наприклад, від Таро Логінова, яка яскраво червона, да, червоне коло, в мене прям очі виїдає <laughs> через якийсь час. То я цією колодою так користуюся ситуативно. То ця абсолютно нормально. Так, а що в нас тут по Justice 8, 11 сила. Ну, так, я поки що не роздивлялася. Ну, є тут дерево, якби, падають плоди. Колоди ці оракульні. Оці колоди, що з листівок, одразу кажу, хто не користувався, для новачків, мій лайфхак, я їх оракульно читаю. Супер вони працюють, але оракульно. Тобто, ну, систему, звісно, <laughs> треба знати, вони ж там по вейту, начебто, але вони, ну, вони не клони абсолютно, вони дуже, дуже здаля наближені, <laughs> дуже. Іноді це просто навіть, ну, у мене склалось таке враження, що, ну, не сильно заморочувалися автори, та що це просто майже рандомно порозкидали по арканах. Ну, от, принаймні, старші аркани хоча б більш-менш, ну, от смерть, що тут, ну, от, якби. Тобто тут прискіповуватися до співвідношення, співвідносити якось картинку, ну, темперенс, ну, це ж, вибачте, мене колісниця, ну. А що тут у нас колісниця? Так, давайте я повернусь, бо я розмовляла і все пропустила. Так, маг, маг, маг несе листа, маг вісник, може бути. High Priestess, незрозуміло, попадає в ціль, стріляє, що куди стріляє, непонятно. Імператриця, ну, да, може бути, імператор, да, може бути, дівчинка, хлопчик, Єрофант заховався. Ну, хай би відлюдник заховався, <laughs> Єрофант. Ну, зараз мене, знаєте, піде на серйозну критику, я не хочу, тому що колода мені подобається. Колісниця у нас отака. Тому помірність у нас просто ми пливемо лебедятками по воді. Так, розумію, Justice.
Тут щось якесь, не знаю, що тут відбувається. На Justice тут теж не схоже. Hermit, ну, один сидить сумний, добре, нехай буде. Колесо фортуни теж непонятно. Сила, сила знань. Тут сила знань у нас іде. Тут у нас падають плоди, я вже сказала, на повішеному. Тут ми вже ловимо інсайти, ловимо плоди, ловимо там, знаєте, ті всі думки і перетворюємо їх уже в стартапи. Тут уже все зрозуміло. По смерті тут треба від чогось відмовитися, щоб щось отримати потім, якийсь продукт. Да? Тобто треба от там засмажити серця, якби це жорстоко <laughs> не виглядало і не звучало, щоб отримати там, я не знаю, смачні якісь цукерки. Ну, отак, Temperance. Він схожий на маленького Крішну, <laughs> який пливе <laughs> на своїй колісниці, правда, така класна картинка. Ага, лебеді, тут Temperance. Взагалі дуже класно. Лебеді дуже з помірністю у мене асоціюються. Такі поважні, спокійні, врівноважені птахи. Знаєте, як от є вислів «знає собі ціну», а тут навіть якось хочеться так більш влучніше сказати, людина, яка, ну, знає все про себе, да? І якби їй не треба нічого нікому доводити. Диявол, ну тут прям такий Зорро, із-під тішка, знаєте, так <laughs> влучив. Клас. А, Боже, тут якийсь в'язень, прям, вежа в'язень. Не знаю навіть, не знаю. Зірка, ну, полетіли, да, романтик, така, полетіли до мрії. Тобто не просто пообіцяє зірку в небі, а ще й до неї прокатає на цьому дирижаблі. Клас. Місяць. Ну, тут трикутничок у нас програється, да? Три персонажі. Сонце. Ну, сонце, прям сонце. Ага, і на сонці ми маємо, якщо ви бачите, тут є така, бачите, така полосочка. Ну, це нюанси Алі. Я не знаю. Схоже на олівець, може це якась радість друка, може, не знаю. Не думаю, що це можна якось виправити, але не думаю, що це <laughs> може якось сильно засмутити, особливо в алішній колоді. Ну, у мене, чесно, у мене з алішними колодами таке вперше. У мене взагалі з ними завжди все добре, я ж кажу, у мене їх не так багато, але якось, хвала богам, все було окей. Це вперше така якась, ну, неприємність, можна так <laughs> сказати. Хоча, от, правда, коли з алі колоди, от не засмучує. От коли за 40 євро купуєш колоду, то можна засмутитися. Коли за 3 долари, чи скільки вона там коштувала, я не пам'ятаю вже, ну зовсім небагацько.
На Алі зараз теж вже трошки здорожчали колоди, але ну, там є сегмент таких зовсім бюджетних, да, там оракулів і так далі, ще якби по старим цінам. А є преміум варіанти, які там до $20 доходять. Тому колоди з Алі — це не завжди такий прям бюджетний варіант і не завжди прям щось таке неякісне. Ну, принаймні в мене всі ті колоди, що я маю, всі п'ять, <laughs> не знаю, ну, саме Таро, вони всі дуже якісні, вони всі дуже класні, я не нарікаю абсолютно. Тож, зрозуміло, відносно таких колод, святкових, оцих зі старих листівок, ну, от в мене це вже третя, тут не треба дуже сильно прискіповуватися до співвідношення зображення і аркану, тобто шукати тут вейтівські якісь історії тут не варто. Вони іноді тут проглядаються, але далеко не завжди. Треба просто оракульно дивитись, ну і брати до уваги, який це аркан. Ну, принаймні, моя така думка, порада, як я роблю. Ну, тут співвідношення є, да? Трійка жезлів якось ні, двійка жезлів, ну, начебто так, стоять собі, задумались. Ну, подекуди буде співвідношення, тут нема. Хоча, ну, вони ж тут не змагаються якось так. Шістка жезлів теж, ну, нема тут особливого такого, знаєте, тут просто листівки, до яких підписана <laughs> назва аркану. Ну, добре це чи погано, але так є. Особисто я настільки просто фанатію від оцих вінтажних листівочок, мені настільки подобається, настільки їх люблю, що для мене те, що їх втілили в колодах Таро, це просто знахідка. Тому що окремо ці листівочки, ну якби на що вони мені треба, <laughs> я б їх не купляла. А от в колоді Таро я тепер передивляюся, насолоджуюся, і до кожного свята в мене є колода, якою я можу, <laughs> знаєте, як бліснуть <laughs> перед кверентами. Ну, цікавинка якась же має бути, особливо коли та й для себе, в принципі, і для подружок, знаєте, як класно, коли там подружка просить щось подивитися, да, там, під Новий рік, а ти достаєш новорічну колоду, да, і вже настрій зовсім інший, да? Або там до Дня Святого Валентина, там, і в тебе до кожного свята, <laughs> наприклад, є якась така цікава колода. Ну, принаймні, мої кверенти радіють. І я сама також. Тому, знаєте, ну, якщо я починаю прямо так от прискіпуватись до того, що тут щось не те зображено на картинці, зазвичай я прискіпуюсь, коли це прям клони Вейта, я прям так уважно. А в цих колодах я зрозуміла, що це абсолютно не варто робити. Абсолютно. Просто треба насолоджуватись зображенням, і коли ви будете ворожити на цій колоді, Ну, можна її взагалі як оракул використовувати. Не все ж те, що Таро називається, воно являється ним. Наприклад, в мене так є колода, я вже неодноразово показувала і говорила, колода Таро мінералів від IGM. Вона в мене просто як оракул працює. Я взагалі не використовую її як таро. Я взагалі не розумію, як її можна як таро використовувати, правда. Зображення каменю і підпис якогось аркану. Ну, ні. <laughs> Просто як оракул іде. Оракул, коли треба підібрати камінчик, коли треба зрозуміти по якимось властивостям. Так далі. Така історія. <clears throat> Ну, трійка кубків тут є. Четвірочка кубків. От, дивіться, тут є співвідношення. От він йому пропонує, а він ніби відхиляється, як на класиці. Коли йому пропонують келих, а він такий: ні-ні, мені вже досить. Я вже своє випив. П'ятірочка кубків тут ні, тут нема співвідношення. Шістка, ну, начебто так, три персонажі і так далі. Сімка кубків, ну, нібито вибір. Ну, подекуди можна. Для новачків, от якщо вам подобаються такі колоди, але ви там, ну, сумніваєтесь, бо вони ж такі зовсім далекі від класики, там, якщо ви навіть ще класику не дуже знаєте, не бійтеся, просто як оракул читайте і все. Це ж ваша практика таро. Ніхто ж вам не має права сказати, як правильно, як неправильно. Якщо подобається, якщо серце обирає, душа кличе <laughs> від цієї колоди, значить воно ваше. Ой, ну я така задоволена, слухайте, я дуже рекомендую. Особливо великий розмір, мені сподобався. Якість, ну, цілком пристойна на ці гроші, я вважаю, що більш ніж. Ну, тут не вистачає ще одного персонажа. Ну, то якби, да, знову ж таки, <laughs> якщо прискіповуватись, то можна сильно засмутитись, що це зовсім не вейтівська колода. Ну, я б і не назвала її вейтівською. Вона нібито по вейтівській системі, але. No guidebook. Отак. І біла карта. Гайдбука взагалі нема ніякого. Ну, в оригіналах, в тих, що я вам показувала, я говорила, Різдвяна і Пасхальна, там теж немає ніякого гайдбуку. Тут нема ні штрих-коду, ні паперового, взагалі ніякого. І там в оригіналі там також немає. Тому тут якби це така історія, вона так є. Тому що ця колода не прям розроблялася роками, як, наприклад, у Патріка Вальєнсе, а це Ну, така собі сучасна історія, яка, ну, я думаю, швиденько була зроблена, скомпільована і тепер дарує нам радість. Тому тут якби якихось значень вишукувати, ви можете їх самі напрацювати, якщо вам захочеться заморочитись. Або у вас просто в процесі ворожіння будуть виходити якісь історії, і ви будете розуміти, що саме у вас оця карта програється в цій колоді саме отак. Ну, якби окей, ви собі просто занотовуєте і робите, але не факт, що ця карта в цій колоді у іншого таролога так само буде програватись. От в чому суть. От чому гайдбуки, ну, це, звісно, корисна штука, але ну, пропускати через себе. Я більше довіряю все ж таки такому варіанту. Ну, давайте от запитаємо, так, що вона хоче. Сімка жезлів. Якесь повідомлення відправити. Запитаємося. Представся, будь ласка. Отак. Король мечів. Вона така повітряна, вона розумна. Ну, звісно, це ж у нас пора імболку, пора стихії повітря. І День Святого Валентина, він припадає саме на цей період. Десятка мечів. Так, це інтелектуальна робота, це робота отримання знань, це робота повідомлень, спілкування. От саме оця історія. Трічка пентаклів. Угу. Ну, ще й згуртованості такої. Тобто час виходити з зимової сплячки і згуртовуватися. Так, йти, виходити в люди. <laughs> Як колода бачить мене? Ну, покажіть. Покажи, як ти мене бачиш, будь ласка. Оп. Десятка кубків. Дуже дякую. <laughs> Людина загружена подарунками, йде, йде вітати, йде поздоровляти, ділитися тим, що в неї є. Так, і для чого прийшла до мене? Ой, дуже гарно тасується, дуже мені подобається якість. Вона легка в руці, вона гарно тасується, не обмилюються краї, хоча можна тут червоним промалювати, якщо що, і все буде гаразд, але поки що не потрібно. Так, для чого прийшла до мене? Сімка мечів. Щоб от якось чогось позбавити, чого саме? <laughs> Ай, так.
Якоїсь такої стрімкості, швидкості, щоб трошки, можливо, так правильно зрозуміла, що трошки сповільнитися. Ну ні, ну якби так, сповільнитися. Ну, тут, як ви знаєте, як оцей вислів, тихіше їдеш, далі будеш. Якось так. Типу, не поспішай, не поспішай, все твоє тобі буде. Лови, лови якби свої інсайти, не поспішай, і ти досягнеш своєї мети швидше, ніж ти думаєш. Прикольно, дуже класна колода. Дуже мила. От такими колодами, коли їх береш в руки, одразу посмішка на обличчі, розумієте? Тому от я правда, я дуже рекомендую, ну, звісно, якщо вам такий стиль подобається, якщо ви любите ці вінтажні листівочки, ці зображення, якщо вам це подобається, якщо не подобається, ну це, звісно, не ваша історія, не ваша тема. Але якщо подобається, дуже рекомендую хоча б одну таку колоду мати в арсеналі. Чому? Тому що кверенти бувають різні. Ну от, з моєї практики дуже часто, ну, до нас же, до тарологів, да, до езотериків, до практиків приходять же не тоді, коли все класно. Ну, і тоді також буває, приходять там на річний розклад, там, на розклад на місяць, там, просто з цікавості. Це буває, да. Але частіше за все приходять люди, ну, в якомусь пригніченому стані, коли якась проблема, коли якась ситуація, яку людина не може вирішити. Тобто стан нерадісний, неокрилений, да? Як мінімум, трошки такий пригнічений, трошки засмучений, трошки розгублений. І часто, особливо, якщо це тривожний клієнт, його кверент, його треба заспокоїти. А чим ми можемо заспокоїти? Особливо, коли це онлайн, да, ситуація, коли ти там <laughs> людину за руку не возьмеш, да, умовно кажучи. Ми можемо заспокоїти гарним візуалом, таким ніжним. І отакі колоди, вони дуже класно заспокоюють людей. Я не говорю про те, що ви маєте там видавати щось одне за щось інше, да, якщо там поганий розклад. Розклад то розклад, ви говорите те, що там вийшло. Але те, як ви це подаєте і як ви це говорите, дуже багато на що впливає. І це, ну, відповідальність практика. Як він подає ту інформацію, яка виходить в розкладі. Тому що навіть гірку пілюлю можна подати під солодким соусом. І, ну, людина, як ви говорите правду, але ви обираєте форму подачі, так щоб не перебити людину. Да? І отакі колоди, вони дуже сильно заспокоюють, вони одразу дають посмішку, вони одразу підвищують настрій, вони ну, настроюють на якийсь такий позитивний лад. Вони дають, ну, якийсь ресурс підтягують. І тоді ми вже можемо виходити з ситуації. Знову ж таки, я часто говорю, і для новачків такий малесенька така порада. Не ставте крапку в вашій консультації, навіть якщо вже час у вас закінчився, да, ми ж практики, ну я не знаю таких практиків, які прям працюють прям тупо по годиннику, там на середині розкладу, все, в нас закінчився час, до побачення. <laughs> Ну, якби такого нема такого. Працюємо до, якби, да, того, щоб розібрати ситуацію. Тож не ставте крапку в розкладі на негативі. Завжди шукайте вихід з ситуації, ну, якби допомагайте людині знайти вихід, щоб вона побачила якесь світло в кінці тунелю. Якщо розклад вийшов негативним, значить ми беремо і роздивляємося ситуацію з різних боків. Якщо, наприклад, ви побачили, що там в людини в стосунках нічого хорошого не відбувається, да, і ці стосунки клоняться к закату, да, то ви просто маєте далі трошки подивитися, трошки далі перспективу життя людини, або на що їй там зараз зосередитись, що їй допоможе, що її підтримає зараз, можливо, на яку сферу треба зараз енергію направити, щоб в неї була оця опора, підтримка і так далі. Тобто ви берете для цього або ось такі класні колоди, або ресурсні, ви можете метафоричні карти брати, ви можете брати оракули, або такі м'які колоди. Тобто це не можуть бути якісь темні колоди, якісь різкі колоди, які просто, знаєте, кверента, ну, який вже і так поранений, а ви його просто <laughs> доб'єте. Ні. І отак, коли <clears throat> ви показуєте хоча б якесь світло в кінці тунелю, куди людині хоча б рухатись, і людина виходить від вас без фаталізму і без того, що все пропало, а з тим, що так, є ситуація, так, я тепер знаю, що ситуація отака, але я знаю, що робити, але я знаю, куди мені далі рухатися. І, як на мене, то це і є задача практика. Якби, <clears throat> звісно, подати, ну, якби, звісно, считати інформацію, передати її людині, але частіше за все людина сама знає відповідь на те питання, з яким вона до вас приходить. Повірте, частіше за все. Коли приходить до вас жінка і запитує, чи зраджує її чоловік, ну, тут, якби, звісно, <laughs> два варіанти, але частіше за все, 90%, що ви отримаєте відповідь так. Буває таке, що ви отримаєте відповідь ні, і ви просто розбираєтесь тоді, да?
що там за такі таракани в голові і що їй заважає довіряти, да, людині. Тобто це одна історія, але таких історій не так багато. Частіше за все, людина приходить вже за підтвердженням того, що вона сама знає. І потім часто такі люди, вони говорять, це не про перевірку, просто часто людина потім говорить, так, я дійсно, насправді я знала, насправді я це знала. Ну, просто боялася, якби, і прийшла за підтвердженням, боялася собі зізнатися, мені потрібно було підтвердження. Але, ну, просто сказати людині так, чоловік зраджує і все, і вона піде, якби, з чим вона від вас виходить. В розпачі, в тому, що прям не знаю, як далі жити. Чи людина, можливо, ви дасте, знаєте, ви подивитеся по ситуації, ви подивитеся, можливо, ну, як цій людині варто, да, там, реагувати на цю ситуацію, як для неї буде ліпше. Да? І ви розглядаєте ситуацію з різних боків, і людина виходить з, знаєте, з оцим простором варіантів в руках. І вона розуміє, якщо я піду направо, то буде так, якщо я піду наліво, буде так, якщо я піду прямо, буде так. Вона зараз на роздоріжжі. І ви не маєте за неї робити вибір. Звісно, людина зробить вибір сама, це її відповідальність. Але ви маєте їй ці варіанти показати, що вони взагалі є. Тому що часто люди приходять якраз з відчуттям стіни перед ними. От просто стоїть стіна, я не знаю, що, куди мені далі рух, чим мені зайнятися, я не знаю. І починаємо розбір. Якщо цим, то буде отак, якщо цим, то буде отак. <clears throat> Тому що якщо в людини є, знаєте, там один якийсь талант, прям яскраво виражений, вона про нього і так знає. А якщо в людини здібності до багато чого, людина може розгубитися. Ну, більшість звичайних людей мають здібності да, до багато чого, можуть займатися не тільки чимось одним у житті, а можуть багато <laughs> всякої роботи робити. І в чомусь будуть більш успішні, в чомусь менш успішні, в щось буде більше щастя давати, щось менше і так далі. Ну, отак, забалакалася з вами, <laughs> заговорилася, трошки так балачки, на балачки мене потягло. Ви бачите, яка колода класна, от вона дуже ресурсна. Це ж все енергія колоди, розумієте? От вона дає отакі роздуми, вона дає таку якусь наснагу показати дійсно світло в кінці тунелю. От навіщо вона прийшла. Позбавити людину фаталізму, позбавити людину, от для чого ця колода. Я зрозуміла, до чого сімка мечів. От бачите, як воно випливає. Сімка мечів до того, що колода прийшла для того, щоб позбавляти фаталізму, позбавляти негативізму, позбавляти якихось негативних думок про те, що все пропало. А знаходити якраз шляхи, бачити їх, вміння їх бачити.
Кажу, правильно я говорю? Карта Сонця. Ну, все. <laughs> Класна карта ще додатково. Хто любить ще білі карти додавати. От, класно, що ще й така карта є. Тобто 79 у нас карт. Дуже класна колода. Ну, от мені прям цікаво, чи це дійсно от з того сайту на Etsy, в якому замовляла я копія, чи це прям якась інша. Ну, там колоди без коробочок. Мені вони приїхали в мішечках. А тут на Алі, бачите, тут навіть коробочка. <laughs> Ну, мені якість тут сподобалась також. Там якість друку трошки ліпша, вони трошки яскравіші, але якість картону мені не дуже там сподобалась. Вона не прям погана, але ну, і не прям гарна, така середня. Тому обирайте, дивіться, що вам більше подобається. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. До побачення, побачимося в дзеркалі.